В Маріуполі військова комендатура окупантів організувала виставку, присвячену подіям 1999 року у Сербії, де війська НАТО провели спеціальну операцію по нейтралізації диктатора Слободана Мілошевича. Власне, чомусь окупанти вважають, що саме ця інформація про цю спецоперацію має змусити маріупольців проникнутися патріотизмом. Яким саме чином? Самі дивуємось, але зараз все вам розповімо. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua і розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте нашу роботу, активно коментуйте, ставте вподобайки. Ми дуже вдячні вам за підтримку того, що ми робимо. Події в Маріуполі, да, до цієї виставки. Чомусь окупанти вважають, що оця виставка, аналогія з подіями 90-х років у колишній Югославії, має пояснити маріупольцям, чому саме вони мають ненавидити НАТО.
Военный террор под видом миротворческой миссии. В конце прошлого века территория бывшей Югославии оказалась под тяжелыми ударами войск стран НАТО. Даже спустя 25 лет эта глубокая рана так и не зажила. Все стенды установлены строго по хронологии, и каждый из них имеет свою трагическую историю. Вот, например, 27 апреля 1999 года. Бомбардировка города Сурдулица. Около 500 поврежденных домов, 20 погибших и порядка 100 раненых мирных жителей. В тот момент страны НАТО окончательно показали, что на первом месте для них стоят не человеческие жизни, а власть. Жертвами их преступлений стали не только сербы.
Пропагандист, російський пропагандист, який зняв сюжет про цю виставку, він бреше спочатку сюжету, всередині сюжету і наприкінці сюжету. Тобто він постійно бреше і перекручує факти, взагалі опускаючи дуже важливий фактаж про ті події. Насправді, спецоперація НАТО була не початком трагічних подій, як кажуть пропагандисти, а завершенням довготривалого конфлікту, який тривав на території колишньої Югославії з 1991 року. Взагалі-то цей конфлікт через розкол колишньої єдиної країни Югославія розпочався через диктаторські такі, взагалі диктаторський такий характер лідера Сербії Слободана Мілошевича, який мав на меті позбавити всі республіки Югославії автономії і створити таку єдину велику Сербію. Ну, тобто маніяк в путінських традиціях, кращих путінських традиціях. І він розпочав, Звісно, що республіки не погоджились на це, і в 91-му році і Хорватія, і Боснія та Герцеговина провели референдуми і оголосили про свою незалежність. Придушити цю незалежність Мілошевич намагався силою свого війська, але у нього не вийшло. Тож він відірвав шматок від Хорватії, проголосив на її території Сербську республіку і розпочав терор на території Косово, позбавивши автономії цю албанську територію на албанську автономію у складі республіки, і знищував албанців тисячами. Просто відомі факти про одночасний розстріл 8 тисяч полонених албанців. За всі ці злочини, власне, він і був представлений до трибуналу, і трибунал довів у суді злочини проти людяності Слободана Мілошевича, він був засуджений. Проте, перш ніж от до цього дійти, міжнародне співтовариство і Організація Об'єднаних Націй намагалися багато років впливати на Мілошевича, щоб довести його до міжнародного права, в рамки, загнати його в рамки міжнародного права. Проте це не вдавалося. І оця військова операція, яка поклала край геноциду у центрі Європи, і була наслідками, такою крайньою точкою в цій довготривалій боротьбі. Ну, а росіяни про це, звісно, не згадують. Вони розповідають про чисельні жертви і, звісно, брешуть. Бо насправді невідомо, яка кількість мирного населення загинула в результаті спецоперації НАТО. І саме вже протягом таких стількох років сама Сербія жодного разу не назвала кількість загиблих, офіційно не назвала, не навела жодного документу. Я думаю, що цивільне населення могло загинути в результаті військової операції. Безумовно, бо випадкові жертви завжди бувають під час війни. Але це точно не ті тисячі, про які розповідають серби і російські пропагандисти разом з ними. Кожного разу, коли треба використати історію з війною на території колишньої Югославії, вони вигадують нові числа, нові цифри загиблих мирних. І цього разу от пропагандист в сюжеті розповідає про 50 тисяч.
В период с марта по июнь на города Югославии сбросили 14 тысяч авиабомб и 3 тысячи крылатых ракет. Использовали обедненный уран, из-за чего пострадали более 50 тысяч человек. Особенно заслуживает внимания цинизм, который проявился даже в названии операции «Милосердный ангел».
Але офіційна сербська влада називала лише загиблих серед військових і поліцейських. Вона назвала, що кількість загиблих серед військових 543 особи і 138 поліцейських. От такі офіційні результати. Все інше, в тому числі і те, про що каже Журналіст в этом пропагандистському сюжеті, це маячня, пропаганда, перекручування і маніпуляції. Ну і, власне, навіщо все це знати маріупольській молоді? От воєнний комендант вважає, що це пробудить відчуття патріотизму у людей у Маріуполі.
Мероприятие проводится с целью патриотического воспитания подрастающего поколения и ориентирования о способах стран НАТО в достижении своих целей по мировому господству, прикрываясь при этом благими намерениями и донесением так называемой демократии.
Але, чесно кажучи, коли російські пропагандисти вмикають зараз в окупованому місті ось цю історію про миротворчу місію, про негідників НАТО, які під прикриттям цієї місії вбили купу-купу невинних жертв, вони не враховують один дуже важливий момент, що вони не проти НАТО настраюють людей, а змушують їх ставити запитання про результати миротворчої, так би мовити, місії самої Росії на території Маріуполя. Бо у 2022 році саме під виглядом так званої миротворчої місії Російська Федерація увела війська у мирне місто Маріуполь і вбила там від 22 до 130 тисяч мирного населення, виправдовуючись виключно захистом російськомовного населення, звільненням міста від нацистів і прочою проросійською маячнею. То я впевнена, що вся ця історія з Югославії може спрацювати не на користь російській пропаганді, а на зло, вопреки російській пропаганді будуть діяти. І я особисто дуже вірю в маріупольську молодь, яка зможе розібратися, хто є справжнім ворогом України, українців і маріупольців. Дякую, що слухали.